Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш 1 мільйона гривень, який проходить у два етапи. Вже наступної середи, 19 листопада, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 4052-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 384 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 1, 14, 39, 12, 31. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8984 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 75, 9, 32, 16, 73, 40, 28, 57, 61, 37, 8, 72, 12, 54, 59, 27, 25, 22, 47, 39. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7837 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 4, 0, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 0, 0. Бережіть себе, все буде Україна!